Привіт! Сьогодні вивчимо вірш англійською мовою. Він називається Cock is happy. Будь ласка, послухай уважно слова вірша. Cock is happy, fox is sad, cat is pretty, wolf is bad. Скажи, чи зрозуміло тобі було, про що чи про кого цей вірш? Вірш Cock is happy про півника, лиса, котика і вовка. Нумо розбиратись, що означає кожне слово вірша. Повторюй слова за мною і спробуй запам'ятати їхнє звучання і переклад. Cock – півник. Is – слово, що означає є. Happy – щасливий. Fox – лис, лисичка. Sad – сумний. Cat – кіт. Pretty – гарненький, красивий, милий. Wolf – вовк. Bad – поганий, злий. Молодець! Послухай вірш ще раз, а для кращого розуміння я переклала для тебе кожне речення. Cock is happy. Півник щасливий. Fox is sad. Лис сумний. Cat is pretty. Котик красивий. Wolf is bad. Вовчик злий. Тепер нумо запам'ятовувати слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Твоє завдання – уважно дивитися на підказки і промовляти разом зі мною слова. Почали! Cock is happy. Fox is sad. Cat is pretty. Wolf is bad. Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І в цьому знову нам допоможуть малюнки-підказки. Cock is happy. Fox is sad. Cat is pretty. Wolf is bad.
У тебе чудово виходить! А тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз. Я впевнена, що в тебе все вийшло. А зараз розповімо вірш разом. Cock is happy. Fox is sad. Cat is pretty. Wolf is bad. Чудово! Обов'язково розкажи вірш своїм рідним і друзям. А якщо щось забудеш, то не хвилюйся. Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, Розумахо!